Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо паровий електричний камін Royal 3D Inferno LED. Виконаний камін в класичному стилі, а наповненням слугує реалістичний муляж дров, що просвічується, створюючи неймовірну імітацію жевріння палаючих дров. Ефект полум'я створюється за допомогою ультразвукової мембрани, яка розбиває воду в дрібну дисперсію, що підсвічується LED-лампами з фільтром, створюючи неймовірний ефект полум'я. Керувати цим каміном можна як з панелі на корпусі, так і з дистанційного пульта керування. Функціонал цієї моделі дозволяє регулювати інтенсивність ефекту полум'я.
Ця функція дозволяє встановлювати висоту полум'я за вашим смаком. Також можна контролювати яскравість каміна. Ця функція дає змогу встановити яскравість каміна відповідно до освітленості вашої кімнати.
А за допомогою дистанційного пульта керування можна вмикати і вимикати звукову імітацію потріскування палаючих дров. Як і інші парові каміни, Royal 3D Inferno LED є абсолютно безпечним для тварин та дітей та є чудовою заміною біокамінам. Завдяки компактним розмірам та касетному типу корпусу, дану модель можна вбудовувати як в портал, так і в нішу, або навіть острівним способом. А при вбудованні під телевізором варто зберігати дистанцію від 40 см. Для роботи Royal 3D Inferno LED необхідно лише підключення до електромережі та звичайна очищена вода. Для початку роботи необхідно ввімкнути електрокамін в мережу та наповнити бак водою. На одній заправці камін працюватиме від 8 до 10 годин, в залежності від встановленої інтенсивності ефекту полум'я. Дякую за увагу! До зустрічі!